Яка ситуація в області з пожежами? До чого вони призводять?
Насправді збільшилась кількість пожеж, особливо цього літа, коли наступив пожежонебезпечний період. Він е, насправді наступає з того моменту, коли сходить сніговий покрив. І наступає пожежонебезпечний період. тисяча триста пожеж виникло вже в цьому році.
Угу.
В цьому році це збільшилось практично ще раз так порівняно з минулим роком. Основна причина не змінилася, вона традиційна, це необережне поводження з вогнем або умисне підпалення, або неконтрольоване спалення залишків там на подвір'ях, на городах. От. І, ну, в першу чергу люди самі страждають і страждають оточуючі. Найбільше клопоту нам справляє те, що пожежі набувають великих масштабів. Нещодавно там Загвізді горіло близько півтора гектарів. Ну, ми працюємо спільно з органами місцевої влади, з Нацполіцією. Вже застосовуємо, маємо таку практику, безпілотні літальні апарати. Піднімаємо, виявляємо місця, осередки, де горить. Якщо на місці застаємо людей, переважно люди тікають, починають ховатися, але якщо застаємо, то складаємо протоколи вже. Намагаємося реагувати миттєво, щоб не, не переросло на великі площі, того що на території області є і торфовища. Є торфовища, ну, вони в переважній більшості пасовища називаються, що, що їх не беруть на облік, і там незначні залишки торфу, їх розробляти, скажімо, невигідно і непрактично, але цей торф, він коли починає горіти і набуває великого розповсюдження, то деколи треба декілька тижнів, щоб справитися з цими пожежами. Також дошкуляють пожежі сміттєзвалищ. Це і в Рибному були пожежі, там і в інших районах сміттєзвалища так само. Якщо пожежу допустити до її розповсюдження, не відреагувати вчасно, вона може затягнутися на декілька днів, і це великі збитки і екології, і природі. Ну і наша служба витрачає великий ресурс для того, щоб ці пожежі ліквідувати і загасити.
Яким чином можна якось, ну, довести все ж таки до людей, до свідомості, може через гаманець, якось іншим шляхом?
Працюємо, розповідаємо, і дякуючи вам, засобам масової інформації, соцмережам, розповідаємо, пояснюємо, доводимо. Ну, наразі людям важко, десь є така звичка, ну що я завжди мій дідо палив, мій, мій тато палив, і, і я буду палити.
Я завжди палив, і, <laughs> і я буду палити, так?
Але оці ці дієві, деякі населені пункти в Івано-Франківській тергромаді, коли ми вдень проводимо рейди, то вже переходять на те, що починають вночі палити.
Шкода на... Та.
Люди вже вночі дзвонять, кажуть, ну вдень не палили, було все нормально.
Ми будемо практикувати тепер нічні такі групи робити, які би реагували на це.
Але ж це теж ваш людський ресурс, який міг би згодитися для якогось іншого, можливо, на...
Звичайно, звичайно, тому що ми в постійній готовності, особливо зараз в час війни, в час постійних обстрілів, люди в готовності, ми змушені виїжджати і витрачати людський ресурс, матеріальний ресурс. Ну і люди замість того, щоб тренуватися, готуватися до серйозних ліквідації серйозних е, таких небезпек, е, витрачають час на ліквідацію трави і в спеку е, гасити пожежі сухої трави, якщо велика площа, то фактично гаситься вручную. Пожежні в спеціальному одязі, спорядженні, захищеному на жарі сорок градусів, коли на відкриті мають, мають працювати, то ми вже так само там проводимо і зміну людей, там більше тридцяти хвилин не даємо працювати, бо це неможливо в таких умовах.
Та на сході України нас ворог випалює повітря, а ми тут самі собі не даємо спокійно жити. Це шкода.
Так.